Вітаємо вас, шановні добродії! В ефірі знову телепрограма «Мова про мову». Наша програма виходить в переддень великого свята для кожного слов'янина. Це свято слов'янської писемності та культури, 24 травня. Ми вшановуємо першопросвітників наших Кирила і Мефодія. Походження слов'янської писемності має, напевно, більше запитань, ніж відповідей. Яку азбуку створив Кирило? Глаголицю чи кирилицю? А на наших землях чи до прийняття християнства до 988 року була писемність, чи її не було?
Чому ж, Вікторе Михайловичу, ми одразу в різних довідниках та, зрештою, в інтернет-сайтах знаходимо відповіді, що слов'янська писемність виникла, так би мовити, одним махом ще у 1862 році завдяки діяльності просвітників, відомих просвітників Кирила та Мефодія. На Русь говориться, що писемність потрапила ще пізніше, у 988 році, після того, як Володимир
хрестив Русь.
Так, хрестив Русь, впровадив релігійну реформу, і лише тоді Русь, говориться, стала писемною.
Тобто прийшли пам'ятки з Болгарії на наші землі. Втім, то й річ, шановні телеглядачі і Катерино, ви, що могутня держава Київська Русь, яка тримала надійне статус-кво на той час у всій Європі, прибивали наші князі щит до воріт Царгорода з однієї сторони. Неможливо повірити, щоб держава із міцно розвиненою своєю структурою і на той час не мала своєї писемності. Але є інша сторона. До сьогодні не збереглися оригінальні писемні пам'ятки, книги, зокрема, раніше, ніж XI століття.
Очевидних свідчень оригіналів, звичайно, немає, але є багато непрямих свідчень, наприклад, відомі договори русичів із візантійцями 860, 863 та 874 років. Брайчевський стверджує, що Нестор тримав у руках грецький оригінал, з якого і черпав власне інформацію. Відомий також факт із мандрівки араба Ібн Фадлана, котрий, мандруючи до Волзької Болгарії у X столітті, занотував похорон багатого русича, де відзначив дуже цікаву деталь.
Вони поставили всередину погребального корабля велике дерево харанги, написали на ньому ім'я померлого та ім'я руського царя і відійшли.
Так, Катю, можна продовжити про відомий напис на Гнізділівській корчазі, який до сьогодні у славістиці прочитується неоднозначно, чи горюча, чи горухша, чи горух писав. Але ця знахідка точно датована, це 9-10 століття. Таким чином, отаких фрагментарних, як ви щойно сказали, та й я от щойно підтвердив, нібито підтверджень, що писемність якась була на наших землях, є, але яких очевидних, ну от, наприклад, щоб була знайдена книга, і оригінал її до цього часу зберігався.
Угу.
От, Катерино, чому немає, ні в кого не викликає сумніви проблема писемності у східних слов'ян в Київській Русі від 11 століття?
Чому, Віктор Михайлович?
От тому, що в 11 столітті дотепер віднайдені і збережені книги, які писані в Києві, в Київській Русі, на землях сучасних українців, білорусів, росіян. Тому з 11 століття то незаперечний факт, що писемна традиція на наших землях існувала. А чому, знову ж таки, інше питання, Катерино, до телеглядачів ми звертаємося, чому до 11 століття ми весь час вибудовуємо якісь гіпотези, була, не була, є чи немає, нібито там була щось, нібито там якісь свідчення є, але на кожне свідчення сотні контраргументів. От чому до 11 століття ми не можемо стверджувати, що писемність на українських землях, білоруських, російських була. Чому? Тому що немає таких оригіналів, які до цього часу збереглись. Поодинокі абсолютно свідчення. На сьогодні цікаві свідчення і, напевно, найдавніші про писемність у слов'ян залишив по собі відомий монах, який в історію війшов як Чорноризець Храбр. От він у своєму трактаті про письмена, текст дійшов до нас від 14 століття, а жив Храбр за різними оцінками дослідників від 11 до 14 століття, якраз там виділяє три етапи у розвитку слов'янського письма. Перший етап – то якраз було письмо чертами і резами. Ото, можливо, якраз напис на тій корчазі, Горуша Гнізділівський, то, можливо, і були оті от черти і рези. Тобто це письмо без устроєння, як в оригіналі написано в цьому трактаті. Тобто, якісь, очевидно, були Позначки, які позначали, можливо, якусь систему рахування, можливо, позначки для того, щоб щось не забути, щось пригадати для тієї чи іншої пори року, пори доби.
Але це ж все ж таки все одно письмо.
Так, але якусь інформацію воно несло. Ну, справді, воно найімовірніше, що було невпорядковане. Другий етап історії розвитку слов'янської писемності, за твердженням цього ж таки Храбра, характеризується виконанням грецького та латинського, використанням грецького та латинського алфавіту для зображення слов'янських слів. І нарешті, третій етап – це вже потреба у впорядкуванні тих знаків, тих символів, щоб відтворити уже своє мовлення на папері, на письмі.
Але ж, Вікторе Михайловичу, так не хочеться вірити у те, що ми були безписемні аж до XI століття, що ми не створили жодного твору, не залишилось жодної писемної пам'ятки. Можливо, вони все-таки були, але загубилися, ось як, наприклад, Велесова книга.
В силу різних обставин, катаклізмів історії, так, і таке інше.
В силу різних обставин, так.
Катерино, а от подивіться, 11 століття. Ви просто уявіть, яка це сива давнина. Чому ми весь час хочемо так заглибитись в історію? Напевно, це природнє бажання кожного представника, кожного етносу, кожного племені, щоб показати свою давність, щоб показати свою присутність якомога давніше і підтвердити це якимись автентичними знахідками. Ну, а особливо це можна підтвердити написами, зрозуміло. Але, мабуть, більша половина народів, які населяють тепер земну кулю, не мають такої давньої писемної традиції, як маємо ми від XI століття. А щодо Велесової книги, то досвідченому філологу, який скільки-небудь знайомий із порівняльно-історичним мовознавством, із закономірностями розвитку слов'янських мов, який вивчав курс історичної граматики чи історії слов'янських мов, легко абсолютно спростувати неавтентичність, на жаль, для нас і для тих людей, хто Велесову книгу вважає за оригінальний твір. Всі частково вже відзначені численні недоладності, мовні, змістові, що перебувають у кричущій суперечності з тим, що мали б чекати від найдавнішого східнослов'янського або руського тексту, суперечить фактам мовним та історичним. Насамперед впадає в око величезна кількість церковнослов'янських, тобто староболгаро-македонських лексичних і фонетичних елементів, зокрема у Велесовій книзі. Якщо ця пам'ятка була створена на наших землях, на землях українських, білоруських, російських, на східнослов'янських, то неповноголосних сполук, які я зараз наведу, шановні глядачі, не повинно було б в цій пам'ятці бути, адже для наших земель, для 9-10 століття, про які йдеться саме про час створення цієї пам'ятки, явище повноголосся мало б уже розвинутись. А ми в пам'ятці маємо злато, времени, млека, вражда, наполноще, дщері, вращате і так далі. Тобто мало б бути золото, веремені, молока, ворожба і так далі. А тут численні неповноголосні сполуки. Це що, якийсь ще був до цього контакт із слов'янами, які пішли вже на Балкани? Такого ж історія не знає. Але ще більше вражає інший факт, що у багатьох словах, які мають науковці із тексту Велесової книги, які на сьогодні в нас є, виступають так звані псевдоцерковнослов'янські особливості, тобто гіперичні церковнослов'янізми, зроблені під церковнослов'янські форми. Наприклад, «якожде», хоча за розвитком слов'янських мов мало бути «якоже», зокрема східнослов'янських, або «жденуть». Тут абсолютно неправомірно використана сполука ЖД, потрібно женуть. Навіть сама назва тексту виступає саме в церковнослов'янській редакції, а не в східнослов'янській, Влесова книга, а не Велесова книга. Але вражає не тільки це. У тексті наявні елементи інших найрізноманітніших слов'янських мов. Іноді складається враження, що той, хто творив цей текст, ну, зрештою, той текст, який сьогодні мають науковці для аналізу, механічно поскидав до цієї пам'ятки слова із польської мови, української мови, хорватської мови, македонської мови. Так не могло бути. Тобто ми маємо очевидні сербські слова сунце, сербо-хорватський суще, польський хлуд, чеське млуві і таке інше. Саме такі слова, які на сьогодні використовуються в цих, зокрема, мовах, які я щойно назвав. Таким чином, для того, щоб зробити остаточний висновок щодо цієї пам'ятки Влесова книга, то, на превеликий жаль, той текст, який на сьогодні є, він не витримує ніякої наукової лінгвістичної критики. Можливо, є сенс припускати, що Текст якийсь був дуже давній, але він потрапив до дуже невмілого переписувача. І зрештою решт той переписувач наплодив таку кількість явних оказіональних, гіперичних або надпоправних особливостей мовних, що на сьогодні із нього зробити щось і воєдино створити, щоб це була цільна писемна пам'ятка такої давньої пори 9-10 століття, з наукової точки зору не видається можливим.
Але ж якщо ви так говорите, то можна говорити про те, що слово о полку Ігоровім теж не збереглося.
Так, складна тема в славістиці.
Сьогодні є дуже багато запитань з приводу цієї пам'ятки, адже оригінал не зберігся, список 16 століття не зберігся, ми маємо лише переписаний Мусіним Пушкіним текст, в якому є досить багато неточностей, тому що, видно, Мусін Пушкін недосконало відчитав і не дуже правильно відчитав той текст, тому і маємо стільки темних місць у слові, власне.
Той текст
То можна говорити про те, що слово о полку Ігоровім – це теж підробка?
– це теж підробка. Так, Катю, але словом о полку Ігоря набагато складніше. Там не все однозначно. Чому? Хоча до нашого часу не дійшов оригінал, навіть не дійшов той список 16 століття, який був знайдений Мусіним Пушкіним, і потім згорів і цей список 16 століття, а ми маємо той текст, який транслітерував Мусін Пушкін, але навіть в цьому тексті є неспростовні докази, або дуже важко їх спростувати, що це треба, щоб був якийсь неймовірно геніальний фальсифікатор, який, уявимо, що десь у 18-19 столітті жив, і він мав знати ті знання, які були у 12-13 столітті. А якщо ця підробка була на початку 19 століття, то це фактично мала бути якась людина-енциклопедія або людина-комп'ютер.
Тобто це неможливо.
От, наприклад, я один факт просто скажу телеглядачам. Є такий фрагмент у слові полку Ігорем. «Поскепані шеломи оварськія». Поскепані, тобто це в українському лексиконі це звичайне слово, порубані на дрібні трісочки. Скепати, тобто це колоти дрова, коли відлітають невеличкі шматочки дерева, скіпочки. Так? Це в діалектах для кожного українця фактично зрозуміле слово. В чому цей, що ж тут сказано таке, да? Шоломи оварські летіли на трісочки. Чому шоломи летять на трісочки, адже вони металеві? А виявляється, уже потім, в 19 столітті, за фактами археології було встановлено, що авари, ті, з ким воювали наші русичі, носили шоломи З дерева, а обтягнуті вони були поверху шкірою, тому від великої сили удару мечем шолом розлітався на трісочки. Хіба міг уявити це фальсифікатор початку 19 століття, хіба він міг знати, що шоломи на той час, що археологія це довела в кінці 19 століття?
Отож, Вікторе Михайловичу, маємо неспростовну просто проблему автентичності давніх пам'яток. Як стверджують учені, Велесова книга або Влесова книга – фальсифікат. Навколо слова о полку Ігоровім дуже багато точиться різних суперечностей. Остромирове Євангеліє взагалі не підходить для вивчення української мови, тому що воно наповнене просто рафінованою староболгарською мовою.
Щодо автентичності, так.
Тому, взагалі, якими письменами можемо користуватися, щоб вивчати свою мову?
Так, тобто виникає логічне питання, а є писемні пам'ятки, на основі яких ми можемо стверджувати, що українська мова як факт від найдавніших текстів XI століття? Так, такі письмена і такі пам'ятки є. Ось, шановні телеглядачі, я хочу показати щойно з друку групою українських науковців на чолі з академіком Василем Васильовичем Німчуком опубліковано Добрилове Євангеліє 1164 року. Це одна з найдавніших писемних пам'яток, яка писана на теренах України, тобто на півдні Київської Русі, де є очевидні абсолютно факти, які підтверджують, що цю книгу переписував українець. Бо тільки українець міг на той час зробити такі, відійти від оригіналу, так як від Остромирового Євангелія, порівняно з Остромировим Євангелієм, і написати такі помилки, які засвідчують, що це українська мова і, відповідно, був український писар. Найважливішим фонетичним процесом в історії слов'янських мов був занепад голосних звуків неповного творення, зредукованих ор та єр, які в південних говорах Русі закінчився процес той у другій половині XII століття. Так от в цій писемній пам'ятці маємо тисячі прикладів, коли писар нехтував оціми от зредукованими, вже не знав, де їх писати. Вони не виконували вже функцію будь-якого звука. Або інші неспростовані приклади, як стверджує дослідник цієї пам'ятки Юрій Осінчук, а це його заслуга величезна в тому, що саме ця пам'ятка побачила світ, це вживання нового ятя, коли на місці історичного звука «е» писарі писали букву «ять». Це приклади, які однозначно підтверджують, що писав цю книгу або цей текст писар, який ікав, у якого в мовленні були ознаки ікавізму. Це ось такі приклади, як «вознесін'є», Воскресіньє, камін'є, коріння. Тобто, власне кажучи, це текст 1164 року, а коли його озвучувати, то воно звучить майже так, як сьогодні.
Українські наші слова сьогодні.
Ось такі, Катерино, пам'ятки, як Добрилово Євангеліє, що ніхто не сумнівається в автентичності її і мають бути об'єктом вивчення і дослідження українських вчених, і саме ці пам'ятки мають стати підґрунтям вивчення української мови.
А зараз ми вам пропонуємо знову поговорити про лексичне багатство української мови. Це вічна тема. Говорити про це можна нескінченно. І пропонуємо вашій увазі вживання двох лексем: вродливий, уродливий і потворний. Вибачте. Це антоніми, тобто слова з протилежним значенням. В українській мові слово вродливий або врода, урода і похідні від нього вродливий, уродливий, вродливиця, уродливиця, вродливець, уродливець дуже широко поширені у фольклорі, у кращих зразках українського письменства. Це і твори Лесі Українки, і Ганни Барвінок, Івана Франка, Панаса Мирного, Олеся Гончара та багатьох інших. Наприклад, «Не родись багатий та вродливий, а родись при долі та щасливий», каже українське прислів'я. Або «Волкасю милий, уродливий, мій друже вірний, справедливий», Іван Котляревський. Ідучи назустріч травневим шевченківським дням, хочемо навести приклад зі вживанням цієї лексеми «уродливий» у безсмертному творі Шевченка «На панщині пшеницю жала». Уривочок. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога. Проснулася, нема нічого.
Проте в сучасній українській літературній мові це словотворче гніздо слова вродливий, вродливиця і так далі поступається щодо частоти вживання іншому слову. Краса, красивий, і похідні відповідно, красивий, красень, красуня. Річ у тім, що ці дві лексеми різні за вживанням. Лексема врода, вродливий має вужче значення, а лексема краса, красивий і так далі ширше значення. На превеликий жаль, слово «красний» вийшло з нашого ужитку. Повернімося до широти вживання лексеми краса, красень, красивий і так далі. Ми вживаємо цю лексему і на означення не тільки зовнішньої краси, як слово вродливий, але і внутрішньої краси, краси рідного краю, села, міста, малої батьківщини, нашої України в цілому. Наприклад, краса Поліського краю, краса рідного міста, села, краса почуттів людини, фонетична краса і багатство української мови. Стосовно порушення частотності вживання слова вродливий, уродливий, врода, урода, то, очевидно, це причиною цього є те, що в російській мові ми маємо ці ж лексеми. На думку дослідників української мови, це явище паронімії. В російській мові ми маємо лексеми уродливий, уродство з цілком протилежним значенням. В українській мові їм відповідають значення потворний, потворність. Тому ж дуже дивно чути слова телекоментаторки, яка у одній з своїх передач говорила від краси до вроди один крок. Замість того, щоб сказати від краси до потворності один крок. У такому ж плані щодо вживання перебувають і ще дві інші лексеми, про які теж хочеться згадати. Кохання і любов. Слово кохання вживається з вужчим значенням, у значенні кохання до людини, слово любов із ширшим значенням – любов до батьківщини, до України тощо. І говорити, як це, думаю, багато хто з телеглядачів чув, я кохаю Україну, це неправильно, це ненормативно. Я люблю Україну, а кохаю якусь свою певну людину, близьку тобі, хлопця, дівчину тощо.
Тож оберігаймо лексичне багатство української мови, вдумливо ставмось до вживання того чи того слова і вживаймо його з належним значенням.